Привіт всім, Бусі. Ми сьогодні прокинулись, поснідали, поїхали на гору, повправлялися на ячменьові, Миросик побігав також по ньому і зараз купається в миски. Я в басейн воду не наливала, бо думаю, треба спочатку на подвір'ї прибрати, а потім вже буду виносити і хатинку, і басейн все заливати водичкою. Ми так, як їздимо на гору з гори в склад, ми їдемо попід ставок. І вчора він побачив і прямо вже так захотів туди йти. Я йому пообіцяла, що ми сьогодні підемо. Надіюсь, що в нас компанія складеться із Сонією, Анею, Юрою. Чи, можливо, Юра зайнятий, побачимо. Треба з ними на зв'язочок вийти. І підемо на ставок. Я взагалі-то обіцяла цьому хлопцеві море, коли народила його. Але, бачите, у нас трошки інші обставини складаються. Вчора Дімі зробила операцію. Він такий трохи перемотаний, втомлений, вимучений. Він на знеболюючих. Сьогодні ми тільки переписувалися, він ще не телефонував. Сказав, що вже як його там прокапають, всі процедури зробить, тоді набере нас, вже будемо детальніше говорити, що там і як там. Що оце за жабеня в миски? Мама йому водички тепленької з ванни наносила, а він її виливає. Мирошка, ти що? Ти не хочеш вже купатися? Бусі, пам'ятаєте цю миску? Це її купили, як ми в кухні зимували. Це була його ванна. Так, що мене ще чекає? Ото все загромадити. Тут, оце вчора, це місце під басейн. Вчора бусі його тільки скосили, і воно відразу, дивіться, до кісток просто вже висохло. Я думала, там день-два зачекати, поки підсохне. Яке там? Це вже справжнє сіно. Вже я і тут загромадила. Вже хатинку з горкою винесла. І дивіться, трошки перенесла контейнер. Ось тут звільнила місце. Зараз принесу сюди столик із того подвір'я, з будиночка, і винесу табуретки. Вже Бусі такий село стайл конкретний. Хто там? Голячок, я тебе не буду знімати, ти голенький. Бо Дімка у мене курить. І не знаю, захоче колись вийти зранку там на ганку покурити. А на пуфіках колись захочеться отут сісти каву попити. Чи якихось холодних напоїв. Чи ми будемо щось робити, а Миросик буде сидіти малювати фарбами. Да? Що ми домовилися з Анією і Сонією і підемо з ними на ставок.
Соні.
Соні, да. Спека капець. Ага. Ось якось отак воно має бути. Думаю, може це вікно чимось забити. Може, хай буде.
Привезу ще в мами там. У нас після бару залишилось багато цих попільничок. Поставлю. Та дивіться, Бусю, все собі щось роблю. Поставила телефон, поставила, то вічно десь його тицяю. Додумалась. Ку-ку. Ми вже помаленьку збираємося, вон рушнички склала, зараз Миросику речі складу собі, щоб переодягнутись. Бусі зняла золото, сережки, обручку. <laughs> Подивіться, як загорів палець. Бо я після того, як мені влупили м'ячом в ухо, і я загубила сережку на річці в Полтаві, я все-все-все знімаю. Поки нас не буде, машинка трошки попрацює. Зараз покажу Бусі вам, що ми беремо з собою. Качку чи качур, хто це? Круг беремо і жилет. Да, Мирошка? Візьмемо? Добре. Мирон вже в трусах. Ми <laughs> ще не купили плавательні, будемо в таких, в домашніх. Тусувалася, додувала, Миросик достав цукерочки, якби вони не дуже заховані. Але він так не дуже їх любить, а це прямо причепився, хочу шоколадку. Ну давай, тільки давай молочну візьмемо. Ось цю, да? Все? А це інше все ставимо на місце, да? Ну все, дивись, домовились. Ми готові? Куди ми йдемо? На город? Бурани йдемо рвати?
Нет.
А куди ми йдемо? На річку, молодець, все. Збираємося. Вже їдемо, везу сеструхі подгон. Накупила вон де кульок. Он чіпси, е, лимонад, попкорн, ну, все як завжди. Попкорн. Давай, перелазь назад. Мирон, ти ззаді із Софійкою.
Дракон.
Ну почекай, давай хоч до ставка доїдемо, потім будеш їсти, добре? Так, Бусі, ми вже шуруємо. Софійка. Аня з Миросиком вже побігли, в них терплячок немає. Вагончика лишили в холодочку. Замкнули і йдемо. Мирон уже Аню розвів на те, що вона зайшла в воду. Ось дивіться, лебеді.
Вона має тут.
Я знімаю. То не лелека, то лебедь. Соня пливе.
Купатись хочеш? Ну, зараз трошечки і підемо купатися. Посидиш, погрієшся і підеш купатись, добре? Молодець. Все, маленька поляна. А ну покажи, покажи. Отак, отак. Дуже сильний хлопчик, дуже. Настільки сильний, настільки серйозний. До качур наш пасеться.
До мами твоєї?
Додому. Ти колись накупаєшся? Ось, Мирошка накупався. А то буде міцно спадки. Я зараз сполоснуся і піду, буду, мабуть, загромажати від траси, туди від дороги. Буранчик. Кузьменко, привіт. Ще пошарувала ялинки. І цих два рядка, це від сітки був прошарований. Цих два рядка і це. І мені кажеться, що мені знов треба йти митися. Дивіться, як закущився барбарисик. От я його люблю. Такий він мені гарнющий. Вам як? Ви таке любите, Бусь? Дімко приїде, мабуть, ще його підстриже, щоб він був ще пишніший. Той червоний, той бордовий, той жовтий, той салатовий. Такий класний, класний. Кораловий, прямо ж такий. А колючий бусі, ним як вколися, болить, як не знаю, як циганською голкою наче вколовся. Бусі, подивіться, в мене вже лоб мокрий. Там так шквари, я не знаю, скільки градусів. Градусів сорок, мабуть. Кукусь, я вже покупалася. Ну, у ванні це не то, Бусі, я б зараз знов таку <laughs> на ставок. Вже одягнула обручку, сережки. Бусь, вже закінчився другий квартал, треба вже робити звітність. Зараз я зроблю якийсь нюансик тут з комп'ютером, а потім вже будемо робити звіти з мамою. А як вам мій задній фон, Бусь? Цікавенько, подивіться, подивіться, повні ящики, он, берці три пари, тут речі, тут речі. Це я забрала вже з дому від мами, того що у мами бусі татове, ще з якогось там з чотирнадцятого року чи з п'ятнадцятого починаючи.
Дімині, Богданові, це ж і зимні, і весняні, оці всі такі тонші речі, форма. Мама там, не знаю, військовий склад в хаті. То я оце хоч наше забрала. Це капець. Представляєте, який у нас гардероб? Бусь, я вирішила пошурувати, поки Миросичок спить. А бурян той скошений. Зараз, якщо зроблю, візьму довідочки, все. Якщо Миросик ще не прокинеться, то піду погромажу. А як ні, то вже завтра. Ми ще ж далі Мироник прокинеться, і ми поїдемо знову в склад дивитися до ячменю, що він там. Яка в нього температурка. Того, що бусь, якщо він скошений, оце тільки свіжий, його треба розгортати, щоб він охолов, а потім уже робити купку, щоб він не грівся. То перші дні це така процедура, що треба бути, ну не завжди, а провіряти, що там і як там. Як добре. Та-дам! Так. Перевіряємо проплату. Пройшла чи не пройшла? Пройшла. Горе хазяйка забула за стірку. А дивіться, як класно. Ось поставила собі ящик з білизною і вивішуєш. От придумала, да? Бусі, я вже привезла оцього, оцього, оцього. Я там ще привезла і цю, як її звати, і серветницю, і під стакани ставити з холодними напоями такі картонки. Е, там під пиво ставили, під сітро в барі. То як Дімко приїде, ми ж теж будемо щось холодненьке пити, то теж тут будемо сідати, кавувати, чаювати. Ну, вже так, прямо е, село стайл саме справжнє. Бусі, ви спитаєте, на що я із шланги наливаю в поливальник? Бо у нас дуже сильний напор йде води. І якщо я буду поливати контейнер, він просто почне цей напор вимивати землю з контейнера.
І, по-перше, воно ж стоїть під ганком. Та б земля вся розліталася по стінах, вода б мочила стіни. А так із поливальничка ніби то як дощик капає. Воно помаленьку, помаленьку лиє на рослинку. Так, бусі, Мирон ще не прокинувся, це означає, що в мене ще є час на не те, щоб відпочити, а піти позагромажати ще сінко. А потім вже поїдемо на гору. Бачили, як я відділила межу від воріт? Бо я знаю, мене ще з дитинства вчили, що із вулиці на подвір'я нічого не можна мести і громадити. Від подвір'я можна, з подвір'я на вулицю, а з вулиці на подвір'я не можна. Я не знаю чого, ну так мене навчили. Так, інвентар на сьогодні ховаємо, будь. Лишила тільки віничок, що на ганку там підмету. Зараз ідемо, увімкнемо полив. Ків я вмикала, тож на цей раз, мабуть, буде пити нас Брабант. Тен-тен-тен, добрий вечір. Чкланс, не в ту сторону, чкланс. Тик-тик. Тик-тик. Красунчик наш. Оп, оп, оп. Оп. Травма на виробництві. Боже, подивіться, подивіться на ці руки. Треба вже йти до Ані міняти манікюр. Дорожки забрала, зараз їх вимету і тут все повимітаю. І піду будити Миросика, бо вже сонечко сідає. Він як його заспить, буде без настрою. Вже дуже швидко вимітала оце все. У нас тут, вони, бачите, цей старенький, цей новенький, але вони в нас завдяки ось цьому парубку із натуральної шерсті. Завтра спробую їх постирати, бо, от бачите, отам ото п'ятнишко, я його вирізала цю дорожку і постелила, як ми перейшли, щоб тут ножки витирати від болота. Але, надіюсь, оце від... завтра відстираю. Добрий день. Йдемо? Давай будемо міряти. Ми будемо як градусники, да, Мирось? У мене холодно. Ой, ой, а хто це ходив, хто це ходив? Горобчики. <laughs> Горобчики. А будемо тоді митися, воно кусюче. А ми не боїмося, да? Ми справились, Мирось? Ми молодці? Бусі, все добре. І ми їдемо додому. Купатися і відпочивати.
Бусі, в мене руки трусяться, ви бачите? Треба брати стабілізатор. Ми вже вдома. Знову збігали у ванну після ячменчика. О, Мироник зараз їсть вафельку. Пам'ятаєте, ті такі великі квадратні ми купували, а це він побачив різнокольорові і круглі. І там, <laughs> не знаю, ну там, мабуть, такий легенький барвничок, в нього язик фарбується. Якщо зараз прибіжить, побачите, якого кольору були вафлі. Говорили з нашим Дімою, це ж йому вчора вдень зробили операцію. То вчора він такий був, відходив від наркозу, то зрозуміло, який в нього був стан, а сьогодні уже прямо ефект на лице бусі. Сюди так все набрякло, за вушком сюди, то таке, боже, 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 він мені як скинув. Каже, я й знав, що тобі не треба скидати. Ну, це таке страшнувато, звісно. Що таке, синок? На-на-на, дати тобі ще вафельку? А ну покажи бусям, який Мироник язичок. <laughs> Діма буде там ще на антибіотиках лікуватися, капельки.
Мавун.
Да, Мирончик, вафелька.
Маленький.
І його потім вже відпустять з часом, коли шви знімуть, коли там все вже вирішиться, що і як. Але ми його чекаємо вдома вже, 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 вже. Аж не віриться. І знаєте, на оцьому, що ти знаєш, що він приїде додому, вже аж якось, не знаю, аж веселіще. Я розумію, як йому зараз там не солодко. Але хоч тут гріє ця думка, що він приїде хоч на трохи додому. А дай Бог і назавжди. Да, Мирошка? Чекаємо нашого папулика додому, да? О, Бусі, завтра раненько вставати, їдемо на базар в сусіднє село міняти олію. Накупимо якихось там продуктів, харчів. Та й будемо далі щось робити. Слава Богу, що вже день кончився. Бо ще якби трошки, то пішли щось би зробили. А так уже мийте ноги, лягайте спати. Зараз повечеряємо, але бачу, що зараз мій Мирон натовчається вафлів і ніхто вечеряти не захоче, да? Та й отакі от у нас справи, бусі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сьогодні такий, я б сказала, неледачий день. Я, я такі люблю, трошки втомилася, але м, як би все.
Ну, дай руку.
А куди ми йдемо?
А тут.
Мирошка, давай скажемо бусям пока-пока.
Пока-пока.
Бусі, дякуємо, що ви з нами. Цілуємо, любимо ваші поросюки.